Загалом цієї ночі росіяни по Україні запустили 132 шахеди. Сили оборони збили 88, ще 41 знешкодили РЕБ-системи. Один дрон повернувся в Росію. Про це повідомляють повітряні сили. Безпілотники збивали над 11 регіонами. Є пошкоджена інфраструктура, приватні будинки, багатоповерхівки. У столиці бойова частина впала за кілька метрів від дитячої поліклініки. Постраждав охоронець. Будівля медзакладу пошкоджена і зовні, і всередині, тож також вибуховою хвилею потрощило вікна і фасади у сусідніх багатоповерхівках. Вже другу добу після масштабної російської атаки українці живуть з перебоями світла. Найгірша ситуація в Херсоні. Там світла немає взагалі, навіть на критично важливих об'єктах. Не працює також електротранспорт, є проблеми з водою. Сутужно і в сусідній Миколаївщині. Там знеструмлено 70% області, зокрема і сам Миколаїв. Є перебої і зі зв'язком. Попри це, все місто живе, працюють лікарні, магазини, курсує громадський транспорт. Постраждав від ворожого обстрілу і захід країни. На Волині ракети атакували об'єкт критичної інфраструктури. Понад добу частина Луцька і сусідніх населених пунктів була без світла. Електрику дали тільки сьогодні вранці, однак частина жителів знову без електрики. В області запровадили графіки вимкнень, на генератори перевели лікарні та критичні підприємства. Учні вчаться дистанційно, так само, як і на сусідній Рівненщині. У половині шкіл навчання онлайн. Там досі знеструмлені півсотні населених пунктів. З перебоями працюють котельні. На Львівщині вчора ворог влучив у два об'єкти критичної інфраструктури. Понад 520 тисяч людей залишились без електрики. У Львові світло вже подають, але за жорстким графіком. Він діятиме кілька найближчих тижнів, попередили у Львівській військовій адміністрації. На Прикарпатті також росіяни атакували об'єкти критичної інфраструктури. В області аварійні вимкнення електрики тривають по 8 годин на добу.